Слава Україні! Вітаю, друзі! 24 жовтня 2023 року. Приїхали трошки в садочок покопати, поки погода на завтра з середи по суботу передають проливні дощі. Будемо дивитися. Буде можливість, теж приїдемо, будемо щось трошки копати. Земля вже розм'якла, щойно викопали, зараз швиденько їх ось так як тут. Це ось викопали вже частину Караманівського. І ще в два рази стільки ще залишилося двохрічки копати. Однорічку поки що не відділяю від маточних кущів, бо ще трошки зарано, ще багато молочного коріння. А ось тут шедевр у нас на картинці. Це все ми викопали шедевр, частину. Ось трьохрічка шедевра. Гляньте, яка коренева мощова. Яке грубе коріння. Вже таке дуже серйозне, тобі ж приживаємість має бути дуже хороша. На цих фундуках вже були горішки, на частині з них ось вже закладені є на частині сережки. І я думаю, що майже на всіх є плодова брунька. Ось дивіться, які корні. От. Трьохрічка дуже хороша, як на мене. Так що, кому ще потрібно, бо викопуємо все, звільняємо місце. Будемо закладати маточник інших сортів, ну і тих, що маємо, і нових. О, тому така ситуація. Кому цікаво, прайс я закріплю. Ось дивіться, ну та ви що, це вже ось я 1,80 м з копійками, а воно 2 метри, це чудо виросло. От. Ось така коренева. Тому, в принципі, коренева стабільна в двох-трьох річок, як і всі роки попередні. І нічого такого екстраординарного, можливо трошечки, зовсім трошечки там на якихось пару відсотків слабше, але воно взагалі не відчувається. Ось двохрічка. Ось така двохрічка, теж гарний визрівший корінь. В принципі, дуже-дуже непогано. Ось. Двохрічка теж хороша. А це ось між двохрічками отака, типу, як буде віддаватися як за однорічку. Теж коренева є і доволі непогано. От, бо якби не йдуть всі вони в однорічку. Ну, двохрічка не йде вся якби одна в один, тобі ж попадаються і слабші. І між трьохрічками теж попадалися, що йшли сюди, типу як двохрічки. Тому така ситуація. Зараз ми їх промочуємо швиденько, поки коріння не почало підсихати. От, мікориза доволі гарно видно її, мікоризовані вони. От, замочуємо і ось так само сюди в тирсою присипаємо, перепрівши тирса волога.
Ось вона, тут вона. Просипаємо і будемо починати пакувати, відправляти. Все, друзі. Зніму ще відео по Караманівському, якщо сьогодні будемо встигати викопувати, теж вам покажу кореневу. В нього трошки менше, в шедевра вона проект дурна, так само, як і самі рослини пруть як дурні. Ось гляньте, що робиться по шедевру, він росте як скажений. Сережок закладає просто тьму. От, ну і врожай, відповідно, теж доволі хороший. Все, друзі, всім миру, всім добра, гарних врожаїв і хорошої приживаємості саджанців, особливо від мене.